двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року питання було вирішено, що Різдво ми святкуємо з усім цивілізованим світом двадцять п'ятого грудня. Це вже закріплено законодавчо Верховною Радою, а головне – усіма українськими церквами. Вимушено, зробивши перерву через початок Великої війни у дві тисячі двадцять другому році, команда «Територія Різдва» повертається з улюбленим сімейним телепроектом «Святвечора». Цьогоріч він має доповнення у назві «Сила роду». А це значить, що цьогоріч глядачів очікують родинні сюрпризи від українських артистів. Декого легко буде впізнати, адже співочих родин у нас багато, а деякі появи на сцені стануть справжніми відкриттями. Але щоб зробити проєкт успішним, підготовка до його створення починається заздалегідь. Проєкт «Територія Різдва. Сила роду» масштабний, задіяно більше трьохсот творчих людей. Перші записи розпочали за півроку. Кожен з амбасадорів концерту представить одну з унікальних українських колядок та щедрівок. Кожна композиція буде у супроводі симфонічного оркестру. З нього і розпочалась робота над фінальним продуктом. Авторка проєкту «Територія Різдва» Анжеліка Рудницька об'єднала навколо себе композиторів, аранжувальників, диригента, звукорежисера запису. І це тільки перший етап, а робота вже закипіла.
Ви граєте оці шість штучок на всю шістнадцять і робите, робите ферматку на мі верхню. Добре? Щоб їх дограти. Добре? Бо інакше нічого не придумаєш. А тоді сімдесят один новий темп. Тому ви дограєте шістнадцять нот.
Мені здається, якби це було не Різдво, я б вже взагалі збожеволіла, тому що е, насправді проблем така кількість від того, що ми виграли цей грант в двадцять другому році і кошторис двадцять першого року, а працюємо в двадцять третьому, коли вже в два з половиною, якщо не в три рази, збільшилися на все суми. І тому для того, щоб всі могли говорити про Різдво і співати, і, і так далі, ну, мені доводиться крутитися як білці в колесі. Тобто я би хотіла більше зараз займатися звуком, хоча я цим теж займаюся, я слухаю, сиджу на всіх записах, ходжу на репетиції, але кількість адміністративних питань, які доводиться мені вирішувати, вони мене доводять до шаленства. Я інколи приїжджаю і така, а як мене звуть? От потім згадую, як мене звуть. І було дуже багато проблем. Ну, якщо, наприклад, відкинути там фінансові, да, питання, а суто м, творчі, то все ж уже було придумано, хто яку, який трек співає, як воно має звучати. Але повномасштабна війна внесла свої корективи. Люди, багато людей виїхало, багато наших співачок за кордоном знаходяться. Деякі хлопці воюють. І тому, звісно, Без коректив було неможливо. І я спочатку дуже нервувала, а потім видихнула і сказала: в країні війна, ми не маємо права це не зробити, бо це не просто гімн життю, не просто гімн краси, гармонії, традиції, але це справді сила роду, це головне гасло цьогорічної території Різдва. Бо що як не Різдво, не традиція дає нам силу, дає нам можливість вистояти. От пригадай, там нас обстрілюють, а ми все одно святкуємо Різдво чи Великдень. Повітряні тривоги, а ми все одно співаємо. Тому що це частина нашого такого вільного духу, демонстрація нашої такої зневаги до ворога, так, що він хоче нас засмутити, настрашити, щоб ми сиділи всі десь в підвалах, нічим не займалися. А ми ні, ми співаємо, ми торжествуємо, ми знаємо, що світло і правда на нашому боці, і ми точно переможемо.
Те, що ви зараз бачите в нашому сюжеті, результат кількох тижнів щільних графіків репетицій. І нарешті запис у будинку звукозапису Українського радіо.
Три, чотири. Третя фермата. Чотири. Зрозуміли? Ще разочок. В четвертому такті фермата на третій долі, а тоді четверта доля вже в темпі А. Ми атмосферу Різдва відчули ще на першій репетиції, коли почали грати перші ноти, перші акорди і перші колядки. Кожного разу, як тільки отримуємо ноти, будь-які, ми вже повинні переключатися в будь-яку атмосферу, в будь-яку. Тому це для нас, музикантів, це не складно. Постійно щось нове, так, ну, композитор дописує нові варіанти аранжування, і в цьому є складність. Тобто нам доводилось швидко пристосовуватися до нового матеріалу, але я гадаю, що нам це вдалося. Насправді дуже важко виділити щось особливе, тому що два аранжувальника, так, це Андрій Бодаренко і Євген Петриченко. Всі композиції дуже цікаві, дуже гарно оранжу... оран... зроблені, так, і, і важко виділити. Вся, кожна композиція має свою ізюминку і, і свій шарм.
Зустрічаючи Різдво двадцять двадцять три, чи не всі українці вдруге загадають одне спільне бажання. Цьогоріч більшості з нас так само не захочеться гучних святкувань. Та створити затишну сімейну святкову атмосферу важливо, щоб відчути, що ніхто не забере у нас наше, і що наша боротьба недаремна. Цю задачу реалізовували композитори-аранжувальники.
Працюємо по графіку. Та от стислі терміни — це реально завжди важко. Тут, звичайно, треба якийсь простір часу давати. Звичайно, чекаю вже остаточного варіанту, коли ще будуть співаки, бо зараз це тільки ми акомпанемент писали. От, коли будуть солісти, тоді воно вже буде довершеного вигляду набуде. Під час війни, якщо чесно, мистецтвом якось важко займатися, тому що завжди себе питаєш, чи потрібно взагалі, в принципі, цим займатися, коли, ну, всі наші ресурси, всі зусилля треба було би зосередити на допомозі армії та на боротьбу з ворогом.
Навіть у темні часи світло завжди залишається всередині нас. Попри все, Різдво залишається часом надії й добра. Психологи кажуть, свята – це радість, яка допомагає боротися далі. А для дітей це ще й спосіб забути жахіття, з якими вони зіткнулись в період війни. Учасники території Різдва Сила Роду будуть співати із дитячими колективами, зі своїми дітьми і з тими, для кого вони діти. А хтось тільки-но розпрощався з дитинством.
Чи взагалі легко застрибнути в святкову атмосферу під час війни? І з одного боку може здатися, що займатися Різдвом, займатися оформленням різдвяного свята під час війни – це якась unreal. Але з іншого боку, перемога вже не за горами. І ми свідомі того, що Різдво настане, і це має бути українське Різдво разом з українською перемогою. І це мене персонально мотивувало дуже сильно. Тому, тому легко, легко дається все, як і нашим воїнам. Коли музиканти починають скаржитись, умовно скаржити, що важко, не виспались, я можу наводжу один приклад. Уявіть собі, що ви в окопі. От там сто разів важче, ніж нам тут. І, і коли ми починаємо бути свідомими того, що ми виконуємо свою функцію, а хлопці там на лінії фронту виконують свою, і їм в сто разів важче, то наша робота здається дуже легкою насправді. В цьому проєкті ми спробували кожному артисту, який буде задіяний в проєкті, дати таке нове Обличчя не тільки по-новому трошки подати ту чи іншу колядку, але й з розрахунку на артиста розкрити його трошки з іншого, можливо, несподіваного для глядача образу. Так, дійсно, в мене є одна улюблена колядка, я не скажу, яка вона, я, тому що тут така ситуація, артист, про якого я зараз думаю, він, можливо, він ще не знає, який ми йому сюрприз <laughs> приготували. Я не впевнений, що він погодиться бути в тому образі, в якому, який ми йому приготували. Але якщо це вийде, це буде реально дуже крута історія. Ми чемні, доволі чемно підійшли до всього цього. Нам видається, що артисти, вони люблять переодягатися, люблять входити в інші ролі. Ну, це артистична історія, і тому я сподіваюся, що всі погодяться.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну частина людей, особливо переселенці, вдруге не хочуть відзначати різдвяні свята, аргументуючи це тим, що святкування не на часі. Такі проекти, як «Територія Різдва Сили Роду» і покликані пригадати всі світлі миті з довоєнного життя у всіх, хто чекає повернення додому, де б він не був, вимушеним переселенцем в Україні чи біженцем за кордоном.
Ну, ми робимо те, що називається високе мистецтво ближче до народу. Так? Тому все, що народу близько, і його традиції, і його е, звичні пісні, звичні мелодії, які вони з дитинства чують, ми кладемо просто це, оркеструємо, міксуємо з виконавцями, з виконавцями оркестровими, і видається так, що ну, хочеться щось зробити приємне для людей, для того, щоб вони отримували задоволення. Тут так жарко, а в душі в нас Різдво. Ну, це ж все Анжеліка Миколаївна. Це ж вона каже, що в нас Різдво починається влітку. Знаєте, як готуйте сану з, сани з літка. Отак ми теж саме колядки готуємо з літа. Мені дуже близько і приємно, і радісно зараз це, ну, так відчувати себе з колядкою пастушки. Тому що воно і бадьорить, воно додає настрою, воно додає драйву. Тому що зараз всі трошки дуже стресові, в стресовій ситуації. Хочеться чогось такого свята і драйвового.
Будинок звукозапису Українського радіо – один із найбільших студійних звукозаписувальних майданчиків Європи. Велика концертна студія будинку звукозапису є репетиційною базою та головним концертним майданчиком для творчих колективів. Для звукорежисера записи тут не лише відповідальність. Магію Різдва ви слухатимете його вухами.
Що Різдво буде, буде Різдво українське, наше.
Я надію, що буде Різдво мирне з нашою перемогою. Ну, так от, така магія і виходить. Це дуже е, е, ну, складний запис, виходить, виходить, тому що тут ми разом, раніше ми покрили, писали окремо оркестр, окремо потім барабани, окремо інші інструменти, а зараз, ну, приходиться писати все разом, тому що, ну, зараз не, ду-, не дуже, не дуже такий е, час, який можна розкошувати або щось таке. Тому, ну, приходиться робити так, як... Тому дуже складний, пишемо все по мікрофону, потім буду сидіти, редагувати, зводити. Головна робота ще попереду. Це таке треба... Як, чим, чим, чим краще ми зараз це зіграємо, тим менше буде роботи на, редагу-, на, на редагування того всього. По ходу запису коригуємо темпи, коригуємо навіть партитури. Сьогодні взагалі приїхали дві нові партитури, тому що вчора почали їх писати, а вони, ну, не звучать, але не так, як хотілося б, щоб вони звучали. Коригуємо темпи деколи, коригуємо, ну, тональності не коригуємо, тональності вже такі, як є. Деякі партитури, інструменти виключаємо або забираємо, або, або додаємо. Це все дуже, ну, такий творчий процес. Зараз іде війна повномасштабна, тривоги вночі, люди приїжджають невиспані, ну ми так само теж не спимо по, по ночах, приїжджаємо, а тут треба записати веселе, світле Різдво. Це дуже складно. Ну і накладається ще те, що ми, ну, не можемо запросити багато музикантів, тому що дехто в від'їзді, дехто в, в Збройних силах, дехто. І ми запрошуємо музикантів, так, така кількість, яка знаходиться зараз в Україні. Багато музикантів жінок, вони повиїзда-, повиїздили з України з сім, ну, з дітьми. І тому, ну, це теж накладає від, ну, і, в принципі, да, відбиток. Ну, і, і деколи буває, не всі розуміють, що ви це робите, це не на часі, це все. А, ну, ми вважаємо, що, ну, Різдво повинно бути, воно все одно буде. Те число різдвяне, воно буде. Ми надіємося, що воно буде мирне. Але, ну, все одно, навіть якщо воно не буде мирне, то все одно Різдво повинно бути. Я, я вважаю, що це світле свято і воно повинно бути.
Під час війни традиційні обряди мають особливу силу, бо у них прихована мудрість наших предків. Колядка чи щедрівка потрібні, щоб запрограмувати наш народ на перемогу, налаштувати людей на позитивну хвилю, якої людям не вистачає. Війна гнетить людей, здається, що темрява і немає просвіту попереду. Погодьтесь, це як своєрідні ясні зірочки, щоб налаштувати внутрішній камертон людини на радість та світло. Українські музичні зірки мають впоратись зі своєю місією.
Ну, родини, в нас, наприклад, є сестри Тельнюк і є співбратів, це чотири брата рідні, так, які будуть разом співати. Звісно, вони будуть в інших образах, тобто вони зовсім не будуть схожі на тих, які вони є, музично в першу чергу. Ми не говоримо там Там білочка, <laughs> зайчик, а саме музично. Тобто ми звикли цих людей бачити так, а тут вони зовсім інші. Вони спів... Вони перетворюються на колядників і стають частиною великого музичного вертепу. А, ну, дай Боже, тільки все це зняти і встигнути реалізувати між повітряними тривогами і зробити все гарно, святково, чудово, так, щоб це хотілося дивитися не один раз, а багато-багато разів і повторювати, і запалювати один одного чимось добрим, вічним. Завжди, коли ти стоїш в студії і слухаєш оркестр, в залі звучить все класно, акустика, все воно таке ніжне, гарне. А в студії, коли ти стоїш біля звукорежисера, ти чуєш якісь нюанси, які хочеться одразу виправляти. Ну, от ми їх виправляємо. Ну, в нас ще залишилося шматок роботи з такими важковаговиками, як пікардійська терція. Зараз ми будемо писати. Всі звикли пікардійців слухати акапельно. Ми запропонували їм одягнути на себе ще оркестрові шати. Вони погодилися, і для мене це велика відповідальність не зіпсувати цю ідеальну красу пікардійської терції. Бо я їх обожнюю, ми дружимо дуже багато років, і я дуже рада, що вони долучилися до проекту. І ще один трек, який дуже інший, він дуже не схожий на все. Це Миколо, ну ніби до Миколая, але Миколо, тобто це така гра слів, це от вінта. Це магічна абсолютно річ, в якій дуже багато барабанів, дуже багато перкусії, дуже багато всього. І оце зараз... Ну, якщо вам вдасться почути, я буду рада. Ну, але всім вдасться почути це в програмі.
Вже наступного тижня дивіться, як українські зірки розпочали запис своїх колядок та щедрівок для масштабного проєкту на двадцять п'яте грудня «Територія Різдва. Сила роду».